В світі існують десятки ідеологій, проте лише консерватизм називають ідеологією здорового глузду. На фоні суспільного розбрату та ворожнечі консерватизм дійсно виглядає найбільш адекватним з-поміж інших концепцій, стверджуючи важливі для українців цінності – сім'ю, мораль, повагу до нації, віри та громади. Консерватизм – це повага до традиційних цінностей, тобто до того типу сім'ї, виховання, молоді, відносин між статями, ставлення до праці та суспільних звичаїв, до яких українці звикли і котрі вже стали частиною нашої свідомості та культури. Консерватизм виник 2 століття тому як форма протесту інтелектуальних верств населення проти масштабного революційного терору та насильства. Тоді консерватизм конкурував за народну підтримку з соціалістичними та ліберальними гаслами. Але з часом соціалізм та лібералізм пройшли історичний шлях, який супроводжувався їхньою ідейною деградацією. Соціалізм з ідеології задекларованої рівності та братерства перетворився на ідеологію тоталітаризму та призвів до 100 мільйонів жертв у комуністичних країнах, а в Україні вилився у Голодомор. А лібералізм з колишньої ідеології свободи перетворився на ідеологію диктатури меншин та супроводжується цензурою, заборонами і позитивною дискримінацією. Консерватизм також трансформувався від ідеології переважно елітарних верств до підтримки демократії та свободи слова. Консерватизм на сьогодні залишається єдиним, хто захищає інтереси всього народу та широких верств населення, відстоює справжню демократію як владу більшості і стверджує українську мову та національну ідентичність. Консерватизм для всіх, хто поважає право українського народу жити на землі своїх предків. Консерватизм не виступає проти змін та розвитку. Він заперечує безглузді зміни тоді, коли вони призводять до погіршення, а не до покращення. Консерватизм проти консервації застарілих інституцій та порядків. Він підтримує збереження того, що приносить користь та благо всьому суспільству. Саме консервативні уряди Маргарет Тетчер у Британії, Конрада Аденауера у Західній Німеччині та Рональда Рейгана у США стали ініціаторами рішучих змін та економічного, науково-технічного прогресу. Соціальний добробут Німеччини, Італії, Франції – це насамперед заслуга європейських консерваторів та християнських демократів. Консерватизм – єдина ідеологія, яка не обіцяє власного варіанту утопічного майбутнього. Поки ліві закликають знищити капіталізм та будувати ідеальний майбутній лад без грошей приватної власності із загальною рівністю, поки ліберали конструюють моделі суспільства тотальної різноманітності та толерантності, Консерватори рекомендують припинити шукати ілюзій, котрі знову закінчаться кровопролиттям і диктатурою. Консерватори проти соціальних експериментів над людьми і пропонують обирати моделі розвитку, котрі вже довели свою ефективність. Консерватори переконані, якщо демократія вже забезпечила громадянські свободи та економічний добробут, отже треба її підтримувати і періодично вдосконалювати, а не руйнувати. Консерватори сприймають людину такою, якою вона є, з усіма недосконалостями, а не заштовхують індивіда в рамки лівацьких чи ліберальних теоретичних конструкцій. Консерватори проти популізму, зрівнялівки та диктатури меншості над більшістю. В умовах російської агресії та світової глибокої занепокоєності консерватизм залишається єдиною здоровою ідеологією, здатною захистити українців та забезпечити українцям той шлях розвитку, який потрібен нам, а не сусідам чи ворогам. Цінності консерватизму властиві традиційній свідомості українців, образ українського господаря, котрий своєю працею створює для себе і приносить користь суспільству, шанує дружину, поважає громаду та суспільну мораль і не зазіхає на чуже – це ідеал консерватизму. Відповідальні, працьовиті, духовно вільні громадяни, об'єднані любов'ю до рідної землі та країни – це соціальна основа консерватизму. Перемогти загарбника у війні, відновити цілісність країни, повернути мир та забезпечити економічний добробут держави в співпраці з демократичними сусідами, з честю, гідністю жити та працювати у своїй країні – це не лише мрія переважної більшості українців, але й головна цінність консерватизму.